Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Як ви бачите, сьогодні ми е, переступили е, бар'єр. Сьогодні закінчено було е, покриття для фасадної частини, тобто для е, в нашій студії на цій площині будуть е, проходити, тобто це нібито фронт наших робіт. На ці, на цю стіну буде, ми будемо робити проекції і дивитись на наші корисні моделі. На першу, другу, третю, може будемо комбінувати. Тобто, отут ми бачимо з вами, так, от, от тут вже закінчено, закінчено роботу. А про що я хотів поговорити? Сьогодні я приступаю, тобто змінюємось і приступаю до вибору а, фону, який це має бути фон, який колір. І а, я знову повернувся до а, своїх вишукувань в цьому напрямку. А, вже, вже ви знаєте принципи, які закладаються, а проте є ще невисвітлені речі. Наприклад, е, от дивіться, я зараз в джинсах, так, знаходжусь. Джинси – це е, от їх е, перший виробник – це Леві Страус. Він, е, коли е, починав е, опрацьовувати цей виріб, е, одяг, е, у нього був попит. Як це сталося? Значить, він приїхав в місцину, де видобували золото, золотокопачі, і потрапив, була невеличка така галерейно-бакалейна лавка у нього, і у нього скуповували всі товари. І скупили майже все. От приїхав корабель, прибув до порту, і все, всі товари в нього виміли, але залишилась лише тканина парусинова. І її не взяли, ну не було попиту. Але він не зупинився, пішов і з цієї тканини нашив штанів. Намагався продавати, не продається. І оці пошуки його, такі, знаєте, цей, це пошук людини, винахідника. І оцей винахідливий спосіб він почав вивчати попит. Що ж, які саме штані, штані витиралися, бачите, у мене також є такі вже на модний манер.
Тут навіть такі дірочки є, це дань моді. Проте, от бачите, я в ході роботи, воно витирається, тканина треться і е, зношується. Що ж йому відповіли золотокопачі? Вони сказали, що потрібна тканина, яка буде для, по-перше, для тіла приємна. Тобто це має бути зміна матеріалів за властивостями, не парусинова тканина. І другий аспект – це колір. От про колір давайте поговоримо. Чому було обрано колір індіго? Копачі сказали, що бруд на ньому не видно. І ми це знаємо до сьогоднішнього часу, тому що джинс став одягом, це найуніверсальніший одяг всіх часів та народів з моменту створення. От саме в цьому моменті створення і криється гудвіл, про що ми говоримо з вами завжди. Гудвіл – це ділова репутація. З моменту створення людина, Леві Страус, який, яка докладала зусиль, здобула собі добре ім'я і на довгі-довгі роки вписала себе в історію як видатна, видатну, легендарну людину, тому що його стали наслідувати, копіювати. Появилися джинси за іншими ознаками гудвіл, індійські, американські, європейські і, і тощо. Розумієте? От, саме в цьому і криється суть гудвіл. А про нашу, про наші е, фарби, е, я думаю, що це буде відтінок синього, е, щось на кшталт такого е, більш яскравого, тому що колір індіго ми застосували з вами в серії Limited Edition. Саме з кольору індіго Limited Edition ергономічна модель викону-, почала виконуватись. І тепер цей колір основний. Є додаткові, які кожен рік змінюються. Один модуль робиться все одно в кольорі індіго, а інший починали з бірюзи, потім продовжили смарагдовим. І наступний колір буде ще, я анонсую, десь на початку вересня цього року. Дякую за увагу.